Знаєте, хотілося об'єднати, ну, я думаю, що ви один з небагатьох, хто може, так би мовити, синтезувати те, що зараз відбувається у світі, з проекцією на певні процеси, які відбуваються в нашій прекрасній е, державі. Так, ну от Альона Шкрум, народна депутатка від «Батьківщини», кладе ніби свій мандат, але якщо, увага, вірити, так би мовити, нардепу Гончаренку, що нібито Шкрум покидає Раду через потенційне призначення у Кабміні. Якщо вірити Гончаренку, вона збирається очолити нове Міністерство об'єднання українців. Ну от, і історія про Шкрум – це насправді, ми розуміємо, можливо, певний індикатор тих речей, які будуть зараз відбуватися в нас. Зокрема, можливо, і в Кабміні, і не лише в Кабміні. Так, прийшов Трамп і починається величезна континентальна біганина. Тобто Шольц до Києва, Анна-Лена Бербок до Китаю, Сіярто до Москви. Тобто ми входимо в надзвичайно таку, ми і так, знаєте, не журилися, ну але входимо в дуже жорстку політичну турбулентність. І ми не знаємо, що з того всього діла вийде, але от якщо прикладати оті от величезні геополітичні процеси на нашу скромну українську політичну дійсність, тобто що Шмигалю, можливо, доведеться подякувати народу і парламенту за довіру чи ні? Ну, тому що нова адміністрація в Сполучених Штатах, відповідно, можливо, вона буде бачити якихось інших, не знаю, там, контрпартнерів.
<laughs> Ну, тут важливо взагалі, чи бачать, скажімо так, в команді Трампа, чи бачать одною з головних вимог до української влади відновлення дії Конституції, бо поки що жодних заяв про, ну, скажімо так, відступ від норм головного закону країни не було з боку американської команди, нової трампівської. В цьому сенсі, мабуть, суспільство українське могло б першим запитом зробити повернення до дієвості Конституції, а вже потім розбиратися, хто є хто, бо, по суті, виникає такий ланцюг дій, в яких е, е, ініціатива України втрачена. Тобто, по суті, зараз я дивлюся, які делегації щодня відвідують Київ, і враження таке, що е, для України формується якесь доволі пасивне місце в великому сценарії, тобто місце у команді найсвітліших, найясніших, тобто в Європі, але це місце не дуже під сонцем, воно так тихенько в тіні. Тобто я б сказав, що це така, умовно кажучи, як в класах були камчатки, де сиділи нерадиві учні, і таке відчуття, що з Україною починає нова, особливо команда євросоюзівська, працювати як з нерадивим учнем. Що цікаво, що, мабуть, за, за всіма ознаками те, що Анналена Бербок в Китаї, те, що Шольц в Києві. Виглядає так, що суб'єктність і Євросоюзу зростає, і відповідальність за безпеку в Європі буде перекладено повністю на європейські країни. Отут для України насправді з'являється хороший шанс, якби українська влада, ну, мала якісь візії на цей предмет.
Пане Володимире, а ви не думаєте про те, що, можливо, владі вигідно, щоб зараз вирішували проблеми дорослі дядьки і інші дійові персони в Європі, так, або за Європою, десь там в Індо-Тихоокеанському регіоні чи в, в Америці? Тому що, ну, Зеленський в кожному своєму інтерв'ю вже починає говорити більш реалістичну картину нашої реальності. Так, він говорить про те, що от зараз ми не маємо достатньо армії, сил для того, щоб відвоювати окуповані території. Він говорить про те, що отримати парасольку НАТО хоча б для тих територій, які зараз під контролем офіційного Києва, це є для нас, по суті, рятів, рятівним варіантом серед всіх, які нам зараз є доступними. Так, він не говорить, що ми маємо відмовитись від цих територій, він говорить, що ми можемо їх повернути дипломатичним шляхом. Це окрема, напевно, розмова, як це взагалі можливо. Але от те, що зараз ми бачимо ініціативу на боці наших партнерів і бажання нашої влади все ж таки якось перекласти цю відповідальність за фінал цієї війни на наших партнерів. Ви не помічаєте цього?
Це навіть не питання відповідальності. Ну, наші партнери поводять себе рівно так, як вони себе поводять. Так, і вони певну міру відповідальності готові на себе брати, а, наприклад, на певні кроки вони йти не готові. Це стосується як видання дозволів, як це довго тягнулося. Не треба просто переоцінювати наших партнерів. Вони, так би мовити, дуже, дуже оптимістичні люди, дуже демократичні, але насправді вони дуже жорсткі. І, наприклад, входити у війну на боці України вони не збиралися, контингентів для посилення вони не пропонували і так далі. Тобто, ну, на словах вони про це говорили, але по факту, по факту, так би мовити, їх також не треба недооцінювати. Отак, от така невеличка заувага.
Тут є один момент. Якщо українська влада на початках казала, а дайте нам чверть від ціни, і нам цього вистачить. Ну, і давали чверть від ціни. Тобто, якщо, якщо нам потрібні були ну, нормальна, нормальні танки і артилерія, але на початках влада казала, а дайте нам там, ну, якісь джевеліни нам вистачить. Або й взагалі нічого не просила. Мені здається, що ну, дійшло до того, що коли Зеленський виступив із своїм планом перемоги, де пунктом одним з найважливішим був прийняття України в повноправне членство в НАТО, Так чекай, ти ж за п'ять років свого президентства досі робив все, щоб дистанціювати Україну від НАТО. Ти взагалі в перший рік свого президентства взагалі не поїхав на саміт НАТО. Потім поїхав до, до Вільнюса на саміт НАТО, оскандалився там і, і на тому все закінчилось. А зараз, коли припекло, ти верещиш на кожному повороті про те, що дайте нам членство в НАТО. До речі, цікавезна дата насувається. четвертого буде саміт міністрів закордонних справ е, членів НАТО, е, країн НАТО. І тут важливо було б, щоб якийсь сигнал пролунав для нас е, щодо надання членства, запрошення в НАТО.
А дивіться, пане Володимире, здається, якраз Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, подавав запит, власне, готуючись до цього саміту, щоб нам дали запрошення вже на цьому тижні.
Тут,
Це виглядає, ну, абсолютно абсурдним, тому що ми розуміємо, що цього тижня нам ніхто не дасть запрошення. Але ці дії дипломатичні з нашого боку, вони щось означають. Тобто вони сигналізують про якісь певні речі, які ми маємо для галочки зробити публічно, щоб це десь прозвучало, для того, щоб, можливо, десь, ну, знаєте, от ми це зробили.
Ні-ні, це має бути дуже чіткий конкретний фідбек. Ми не можемо вступити в організацію, яка нас, можливо, не надто хоче бачити. Ну, от так це називається. Так, і ми повинні, відповідно, змусити наших контрагентів озвучити їхню позицію.
ну, це ж,
Так, ну, тому що от, е, прости господи, Столтенберг вважає, що на це колишній генсек НАТО і теперішній голова Мюнхенської безпекової конференції, от, вважає, що тимчасова поступка тимчасово окупованими територіями може бути варіантом для завершення війни. І розуміємо, що, ну, якби на попередньому саміті НАТО старік Байден і, і же з ним, так би мовити, великі євроатлантичні яструби хотіли би сказати, так, ми хочемо бачити Україну в НАТО, давайте. Ну, вони цього не зробили. Тобто і розуміємо, що це також чимось та пов'язано.
ну, друзі, це пов'язано з тим, що Україна на словах говорить, що вона зближається з НАТО, а внутрішньо нічого для цього не робить. Тобто ми прекрасно знаємо, що по військовій компоненті українські збройні сили дійсно вже натівські збройні сили. Але НАТО – це, скажімо так, політико-мілітарна організація. І політична компонента в ній займає три чверті. Якщо лідера опозиції не випускають на саміт парламентської асамблеї НАТО, то ця країна готова до членства в НАТО чи ні? Це трапилося ще минулого року, нагадаю. Цього року Петро Порошенко, до речі, і озвучив, по-моєму, дев'ятнадцятого жовтня, якраз в інтерв'ю на каналі «Прямий», він озвучив дату четвертого грудня. І з боку влади нічого не робилося, аж поки За тиждень замаячило четверте грудня, і раптом Сибіга кинувся, і Зеленський особисто заговорив про те, що можна було б... Ну так ця ж ініціатива пролунала раніше. Чому, чому ви не підхопили цю ініціативу? Ви, ви боялися, що це, ну, першість у висловленні цієї ініціативи належить Порошенку? Та, та ні, це ж інтерес цілої держави. Що ж ви...
Першість належить Віктору Андрійовичу Ющенку.
Що...
дві тисячі восьмий рік, Бухарестський саміт і, відповідно, Ангела Меркель. Попередниця, так би мовити, славного Шольца. Ну і так далі. І розуміємо, що в них була теж доволі така неприйнятна для нас позиція.
Ну,
Як там Саакашвілі, розумієте, не підстрибував на місці також. Е, Михайлу Ніколозовичу сказали: шановний Саакашвілі, давайте не будемо будувати ваших повітряних ілюзорних замків щодо членства. Так, шлях, адженда – це одна історія, так би мовити, а повномасштабне членство з розміщення баз військових і так далі – це загострення відносин з Російською Федерацією.
пане Антон,
Так, пам'ятаю?
але е, хіба на західних політиків не лежить вина за, за розв'язану Росією війну? Вони е, вірили Путіну, але не вірили Україні.
Вони не вірили Путіну.
Я, я до речі, е, пригадую, там є мемуари Кондолізи Райс, коли вона згадувала розмову із президентом Ющенком в Бухаресті, і вона говорила, що в очах Ющенка стояли сльози. Тобто Ющенко і, і українська еліта вже тоді розуміла, що від, будь-яке відстрочення вступу України в НАТО – це запрошення Путіна до нападу на Україну.
І не тільки до України, Грузія. Зараз про неї теж поговоримо, тому що зараз грузини виборюють своє європейське право. І ми бачимо, що кілька днів не вщухають протести, вони набирають обертів, є затримані, є люди, які зазнали побиття з боку поліцейських. Словом, там теж ми бачимо всі засоби, які є наявні. Ну, поки що не всі, звісна річ, там водомети і так далі, вони зараз застосовуються. Але тут питання взагалі, як вся ця історія в Грузії може зараз вплинути на події в Україні. Тому що розуміємо, що ми маємо багато чого спільного з грузинами, але в той же час вони пережили війну раніше, маю на увазі вторгнення в свою державу вони пережили раніше, ніж ми. При тому зараз вони мають схожі події, які ми переживали в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. Тому я би хотіла запитати вас, наскільки ви вважаєте, є серйозними зараз ці е, протести, чи вони можуть перерости в, як, в якусь е, велику революцію в державі Грузія? І чи це не змусить Путіна все ж таки балансувати між тим, що зараз відбувається і в Україні, і в Грузії, і бачимо, що в Сирії теж не все спокійно?
Ну, найперше, у Путіна нема можливості ввести в Грузію військ. Тому е, ситуація абсолютно міняється. І також
А якщо законна грузинська влада, ну нехай ця влада, ми розуміємо, автократична, нехай результати виборів не надто визнані, але якщо вона, наприклад, звернеться до Путіна.
це неможливо. Справа в тому, що війська підпорядковані е, президентці е, країни Саломе Зурабішвілі. Е, перше, в Міністерстві оборони вчора звільнилось сорок е, функціонерів. Серед дипломатів почалася пряма підтримка народу, зокрема посол в С Ш А, посол Грузії, посол Швейцарії. Тобто по Європі велика кількість, до сорока дипломатів звільнилося. Зараз грузинська церква починає підтримувати протестувальників. Обставини міняються дуже швидко. Хочу сказати, що у Іванішвілі є найманців, приблизно дві тисячі найманців, ну таких вишколених бандитів, тітушок, умовно кажучи, і в нього на зарплаті окремо утримується так званий спецназ ем ве ес, який вже виснажений достатньо. Тобто, по суті, зараз революція ще не досягла української революції, так званої ялинки. Ще етапу йолки ми, ну, грузини ще не дійшли. Тобто це ще розкачування. Можливо, що це розкачування вийде на те, якщо ем ве ес і, і тітушки будуть занадто тероризувати населення, а вчора з переляку поліція раптом почала піднім... ну, брати прапори Грузії в свої лави. Тобто це такий якийсь натяк на те, що, по суті, силовики починають виснажуватись, вони не розуміють е, смислу подальшої ескалації.
Угу.
Пане Володимире, от нас лишилося буквально півтори хвилинки, може навіть трошки менше. Хотіли би повернутися до американського кейсу, зокрема, можливих тих чи інших трансформацій теперішнього чинного уряду. Станеться це чи не станеться?
Ну, мені здається, що у, е, поки не будуть сформовані нові, е, нові інститути уже трампівські, тобто Кабінет міністрів повноцінний, так би мовити, доти Україна нікому буде займатися, ну, внутрішніми розкладами, тому що поки що, я так розумію, у Трампа починають вивчати звіти оцих інспекцій, які нещодавно відвідали Україну, і там е, корупційна компонента, вона зашкалює. В цих звітах е, є вражаючі показники. Що важливо, нагадаю, що в американському законодавстві передбачені е, за злочини е, з коштами американських платників податків е, фігуранти будуть відповідати за американським законодавством.
І на цьому, пане Володимире, от якраз ми поставимо крапку. Сподіваємося, продовжимо е, наступного разу з вами ще цю розмову. І дякуємо вам за включення. Володимир Цибулько, політолог, з нами був на зв'язку.